Всім привіт! Мене звати Дарина, я ваш улюблений трансформаційний практик і експерт з підсвідомості. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему внутрішньої опори. Що це таке і для чого це потрібно? Наскільки це важливо мати внутрішню опору? Тому давайте почнемо з того, що більшість шукає опору у чоловіках, у батьках, в друзях. Але це все нестабільне. Твоя справжня точка опори повинна бути ти, тобто твоє внутрішнє я. Це те місце, де ти не просиш дозволу, не просиш любові і, саме головне, не чекаєш схвалення. Чому взагалі у багатьох людей зникає точка опори? Ти втрачаєш точку опори, коли проживаєш не своє життя. І це треба зрозуміти. Коли ти під когось підлаштовуєшся, коли хочеш бути зручною, коли ти віддаєш своє я в обмін на те, щоб хтось був з тобою або на чиїсь бажання, а не твої. Саме так ти потрошечку себе здаєш. Потім ти можеш сидіти і не розуміти, хто ти, що ти і що тобі робити. В мене було так. Після мого розриву в мене от з-під ніг наче пішла земля. Мені було дуже погано. І багато моїх клієнток так дійсно втратили себе в відносинах, тому що вони шукали точку опори у чоловіках. Взагалі, коли точка опори у вас зникає, ти стаєш тривожною, розгубленою, реагуєш на все, на любу емоцію інших людей. І саме головне, що ти залежиш від якогось іншого, від настрою іншої людини. І тобі потрібно зрозуміти, що це не твоє життя, це спроба вижити. Жінка без опори завжди питає, чи правильно я це зробила. А жінка з опорою питає, чи це моє. Як же повернути цю точку опори? Повернення в тебе починається не з того, коли ти себе мотивуєш. Давай, вперед, ти найкраща, давай зроби те, се, п'яте, десяте. А воно починається чесно. От запитай себе зараз, де ти себе зрадила, де ти промовчала, коли втратила любов. І потім тобі потрібно діяти малесенькими кроками і назвати ті речі, які є, своїми іменами. От встань вранці і скажи собі: я для себе, я собі потрібна, і я сама собі зможу допомогти. Це не егоїстично, це про те, що ти цілісна, що ти ціла людина, яка може сама собі допомогти. Якщо ж ти відчуваєш, що ти втратила себе, у мене є продукт, який я зробила для того, щоб жінка відновила себе і знову знайшла в собі цю точку опори. Тому, якщо тобі цікаво, переходь в мій інстаграм, в шапці профілю все закріпила.